Екстрені новини, землетрус, тисячі жертв, серед них діти. І в душі крик: Боже, чому ти це не зупиняєш? Чесно та неупереджено відповіді на найгостріші питання до християн. Чому Бог не зупиняє катастрофи? Спершу головне, що часто випускають, Бог утримує світ на стабільних законах природи. Ті самі процеси, які дають життя, інколи приносять біду. Закономірно. Рух тектонічних плит піднімає континенти, формує родючі ґрунти і водночас здатен спричиняти землетруси. Атмосферна циркуляція розносить вологу, дає дощі і за певних умов породжує шторми. Якби Бог вимикав фізику щоразу, коли це боляче, світ став би непередбачуваним, непридатним для науки, землеробства, медицини. Ми не змогли би планувати, будувати, лікувати. Постійне чудесне втручання зруйнувало б саму тканину реальності і нашу відповідальність у ній. Другий рівень – людське управління землею. Бог дав людям мандат доглядати і панувати, ще Адаму і Єву сказав. Тобто відповідально керувати. Ми ж вирубуємо ліси, маємо селеві потоки, нищимо болота, отримуємо повені, ігноруємо геологію та корупційно зводимо будинки. Ці будинки падають. Ми всі в одному човні. Дорослі рішення множать або зменшують втрати дітей. Бог часто дає попередження, сейсмічні карти, метеопрогнози, системи сповіщення, а ми їх знецінюємо або економимо на безпеці. Третє. Боже невтручання не байдужість, а повага до реальності і свободи. Якщо вимагати зупини кожну хвилю, кожен сув, кожну помилку людини, ми просимо світ атракціон без причин і наслідків. Тоді зникне і свобода, і моральна відповідальність. Бог рідко переписує свої закони, зате вчить нас жити мудро в межах цих законів і бути відповідальними за природу один за одного. Четверте. Бог у центрі болю, а не зовні. Ісус плакав на похованнях, терпів спрагу, смерть, відкинутість. Християнство не пропонує холодну метафізику, а Бога, який пройшов через реальне страждання. П'яте. Що з дітьми і невинними. Якщо дивитися тільки земно, це нестерпно. Але християни тримаються перспективи вічності. «Пустіть дітей приходити до мене, говорив Христос. Діти не втратили сенсу. Вони не загублені для Бога. Шосте, Бог уже діє. Часто через людей, волонтери, рятувальники, лікарі. Це його руки у світі. Наше покликання – будувати безпечно, боротися з корупцією, відновлювати екосистеми, піклуватися про вразливих, бути першим у допомозі. Підсумок. Питання не лише, чому Бог не зупиняє катастрофи, а чи станемо ми його мудрістю і милосердям у світі стабільних законів і справжньої відповідальності. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші.